Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Для того, щоб розвиватися, треба вкладувати кошти.
Саме аграрій буде самостійно приймати рішення, чи йому модернізувати існуючу систему, чи заміну зробити.
Ми даємо вологи трішки, але кожного дня. На вулиці зараз сорок, а, а воно живе.
Дві організації водокористувачів створили у Кіровоградській області. третього червня уряд ухвалив рішення про програму компенсації тим аграріям, які будуть відновлювати та створювати меліоративні системи в Україні. Ця сума складатиме п'ятдесят відсотків витрат аграріїв, але не більше двадцяти шести з половиною тисяч за гектар оброблюваних угідь. Як працюватиме програма компенсації у Кіровоградській області, ми поговоримо у спеціальному репортажі Суспільного.
Наша організація водокористувачів називається Северинівська оаза. Ну, на сьогоднішній день <clears throat> я поки що один е- маю дозвіл на спецводокористування, так як один вже багато років поливаю.
Ця державна насосна станція працює у Кропивницькому районі. Воду для поливу використовують з річки Інгул, розповідає керівник організації водокористувачів Євгеній Кім.
Ми багато років поливаємо і якби хотілося б <clears throat> розвиватися. Для того, щоб розвиватися, треба вкладувати кошти. І з цією програмою якби насосна станція буде вже як приватна власність, куди вже можна без остраху вкладувати кошти. Свої і, і тих фермерів, які забажають поливати. Обладнання вже застаріло, воно не таке енергоефективне, але воно працює, воно зрошує.
Члени організації водокористувачів самі вирішуватимуть, чи потрібно їм модернізувати обладнання для поливу, пояснює начальниця відділу водних ресурсів області Людмила Костенко.
Створивши такі організації, саме аграрій буде самостійно приймати рішення, чи йому модернізувати існуючу систему, чи заміну зробити, чи відновлювати. Постанова є про порядок використання бюджетних коштів на капітальні видатки, на модернізацію. Якщо сільгоспвиробник витратив кошти, згідно проектної документації, компенсується п'ятдесят відсотків, але не більше, ніж двадцять шість з половиною тисяч на один гектар меліорованих угідь. Внесена також дощувальна техніка, це фрегати і системи краплинного зрошення для овочів, садів, ягідників. Це, ну, якби новий крок саме по відновленню того існуючого зрошення, яке є у нас на території.
Євгеній Кім каже, нині поливає двадцять гектарів своїх угідь. Вважає, з модернізацією насосної станції площі збільшаться.
Думаю, там гектарів до п'ятисот воно здатне полити, а може і більше. Якщо буде допомога, то ми надіємося, що ми зробимо модернізацію вже більш сучасними насосними агрегатами.
За даними начальниці відділу Офісу водних ресурсів, ця насосна станція здатна забезпечити полив тисячі двохсот сімдесяти гектарів землі.
Все зрошення, яке в нас було, воно прив'язано до е, водного об'єкта, який може забезпечити ту площу зрошення, яка задекларована саме на цій території обслуговування. І інше питання, що якщо йде модернізація, капітальний ремонт існуючих е, зрошувальних систем, там не треба робити оцінку на е, впливу на довкілля, тому що нове будівництво зараз вимагає дотримання закону про оцінку впливу на довкілля.
Говорить, з сорока тисяч земель сільськогосподарського призначення в області чотирнадцять на державних системах зрошення.
вісімнадцять у нас систем, це п'ять працюючих, законсервовані інші, але є такі системи, які можуть при мінімальних капіталовкладеннях запрацювати. Тобто от там підключене електропостачання, насосно-силове обладнання в насосних станціях знаходиться. Тобто, якщо сільгоспвиробник на таких системах дає замовлення, що от і ми будемо поливати, нам треба мінімальний срок, щоб відновити цю систему. Два-три місяці. Для цього і створюється О В К, що якщо людина хоче поливати і хоче, щоб та земельні ділянки, які в нього входять в територію обслуговування, якщо він хоче, щоб зрошення приносило йому прибуток, то їх треба відновляти.
Євгеній Кім воду з Інгулу використовує для поливу овочів, які вирощує у полях.
Цибуля, капуста, морква, буряк, синій, перець, помідор, все потрошку. Це починав ще мій батько, якщо в совокупності вже більше тридцяти років. Ця вся красота, звичайно, вона неможлива без зрошення. Але овочі – це для того, щоб забезпечити наше населення, щоб не було продовольчої кризи. Овочі – це основне, борщовий набор. Ну, але ж оця вся програма була задумана, щоб можна було зрошувати не тільки овочі, це невеличкі площі. І ціль у нас така, щоб це все відновити і зрошувати тисячу двісті сімдесят гектар іменно і зернових, і технічних культур, для того, щоб бути більш ефективними, і більш прибутковими. І це ж, скажімо так, це ж валюта для нашої держави, це експортний товар.
Волога завжди дуже важлива, тому що це якість, він наливається гарно при вологі.
Керівниця городньої бригади господарства з Новоукраїнського району Вікторія Кім показує, наскільки важливе зрошення в умовах посухи.
Якби не було стільки вологи, він би був маленький, він би був більш сухий, твердий. Не було б, бачите, яка тут йде прям шикарно всередині, ну, як, як живильна влага, як я до нього кажу. От. Від вологи залежить все.
Каже, вісімнадцять років використовують на полях крапельний полив з державної зрошувальної системи.
Ми даємо вологи трішки, але кожного дня. На вулиці зараз сорок, а, а воно живе.
Воду беруть з річки Ташлик. Через подорожчання вартості електроенергії для бізнесу витрати на полив цього року зросли майже вдвічі, але без зрошування врожай овочів зібрати неможливо. Щоб зекономити гроші на полив угідь, аграрії можуть приєднатися до організації водокористувачів та отримати допомогу від міжнародних фондів, пояснила начальниця відділу Офісу водних ресурсів.
Вони дають кошти на модернізацію насосних станцій, на закупку енергозберігаючого, водозберігаючого обладнання на насосних станціях, на придбання дощувальної техніки і систем краплинного зрошення. Зараз в Україні працює чотирнадцять таких проєктів.
За даними заступника начальника обласної адміністрації Юрія Миколаєнка, на Кіровоградщині є сто двадцять п'ять меліоративних систем – державних і приватних.
Проєктна здатність яких здійснювати зрошення більше сорока тисяч гектар. На сьогодні створено уже дві організації водокористувачів і ведеться діалог ще з трьома організаціями про створення відповідних юридичних осіб. Безумовно, цього недостатньо. Потрібно, щоб ефективно працювали всі сто двадцять п'ять меліоративних систем на території області, і це пришвидшить розвиток меліорації на території області. На меліоративних землях врожайність збільшується понад два рази.
Щоб створити організацію водокористувачів, землекористувач повинен мати дозвіл на спецводокористування.
Тоді є можливість у нього починати діяти в правовому полі. Пройшовши всі, всі ці шляхи, він може отримати у своє розпорядження інженерну інфраструктуру.
Євгеній Кім вважає, потрібно на державному рівні урегулювати питання, як діяти членам організації водокористувачів, якщо між їхніми ділянками є та, власник якої не хоче витрачати гроші на зрошення.
Коли я спілкувався з фермерами і розповідав їм, що давайте створимо це О В К, Общество водокористувачів, і встановимо це зрошення за допомогою держави там, і е, почнемо поливати свої поля, то сама велика проблема – це е, коли люди, одноосібники бувають, що вони не хочуть нікуди е, переміщатися по полю, кажуть, оце тут моя, мій пай, і я буду робити тільки тут. І це дуже велика проблема, з ним нічого зробити не можна, бо це його приватна власність. Стараємось домовлятися і, в принципі, якщо ще це буде врегульовано на законодавчому якомусь рівні, то це вирішить всі практично питання.
Розглядається на рівні держави це питання, тому що ну, це ну, несподівано, коли люди не хочуть поливати. Тому або е, з цим землекористувачем тоді треба ж сервітути оформлювати.
Вважає, створення перших організацій водокористувачів стане прикладом для інших аграріїв, що дозволить новій державній програмі ефективно працювати на Кіровоградщині. Олександр Сметанко, Яна Баржак, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко, Суспільне Кропивницький.